Мене звати Людмила. Я практикуюча психологиня і сертифікована гештальт-терапевтка. Маю пройдену спеціалізацію по тілесній терапії в гештальт-підході, також завершую спеціалізацію по сімейній терапії та роботу з дітками. Я працюю з запитами такими як самооцінка, самоцінність, любов до себе, опори внутрішні, вибудова своїх кордонів, про чутливість до себе в першу чергу, про контакт, як ми будуємо контакт з собою, з другими людьми. Я люблю танці, люблю життя у всіх його проявах. І коли сумно, і коли весело, і коли радісно.